Доброго усім вечора, мирного вечора. Ну що ж, будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай все в вашому житті виходить тільки, як ви забажаєте, тільки з радістю і щастям. Нехай двері відкриваються, нехай шляхи перед вами відкриваються, і ви не знали ні горя, ні біди. Нехай щит над вами стоїть і охороняє вас. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума, щоб цілі досягалися, щоб усе всіх получалося тільки як ви забажаєте. Нехай дурні кулі проходять попри вас, нехай мирне небо настає над вами, нехай щит над вами стоїть, нехай все получається тільки й так, як ви задумали. А наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Розкажу таку вам історію. Дивилася Комарова по Україні, як він їздить, і також він заходив до ромів. Роми показували свою культуру. Так як я не можу обійти різні культури, різні етнос, різні релігії. І от що, ну, тобто я це все вже знала, розуміла, але мені так, знаєте, як дали поштовх, щоб я з вами поділилася і також розказала про те, яка в них культура сім'ї. Культура сім'ї і культура дітей, і культура в тому, як один одного підтримувати, що завжди має бути сім'я на першому плані. І тому завжди, подивіться, якщо ми беремо багатих, я не говорю про бідних ромів, ми говоримо про багатих ромів. Як в них проходить все, що діти забезпечують батьків, що діти, виходить, якщо в сім'ї хлопчик є, там декілька братів є, то спочатку працюють, допомагають одному брату, потім другому, третьому і четвертому, п'ятому. І тобто, виходить, як Ром говорить, що в нас бідних немає, тому що ми один за одного завжди стоїмо і завжди прагнемо, щоб всіх був достаток. Також в них культура багато, багато дітей. Чому? Тому що вони на цьому заробляють. Як заробляють на дітях? Тобто я не можу сказати, що це заробляння на дітях, але чим більше дітей, тим більше і достаток.
Так мене, знаєте, зацепило це, я думаю, а в нас трошечки по-іншому, культури сім'ї немає, брат на брата, тобто сестри обіжаються, ділять спадщину. Так якось, знаєте, стала, подивилась на це все, і тим паче, що спілкуючись з людьми, приймаючи людей, і це досить багато в нас такого, що допоки батьки живі, допоки ще спілкуються, тільки батьки помирають і починають за ту глиняну хату сваритися, починають судитися, починають один одного викуповлювати чи там сплачувати один одному, ну якесь таке, знаєте. І тобто була сім'я, і тої сім'ї вже нема. Був брат, сестра, і того брата і сестри вже нема. І залишаємося ми самі наодинці своєю жадністю. Матеріальне закриває очі, і ми не бачимо, і ми не чуємо того, що нам потрібно, що сім'я перше має бути, що має бути в сім'ї. Сиділа, я ж кажу, і розглядала це все, і так, знаєте, якось недобре, знаєте, досить в країні нема толку, та й ще в сім'ях нема. Я говорю, як ми завжди говоримо, потрібно брати спочатку себе. Якщо сильна родина, значить сильна країна. Слабка родина і слабка країна. Це від одного від одного нікуди воно не дівається, воно все взаємопов'язане є. І також можу сказати, як навіть в нас в родині краще, от сім'я, от ваша сім'я, не брати, сестри, а чоловік, жінка. Тобто в нас виходить також, в чому йде а ти. А ти, я колись розказувала про це а ти. А потрібно говорити ми. І коли ми беремо відповідальність за ми, тобто ми, наша сім'я, то зовсім по-іншому і матеріальне благополуччя виходить, і діти здоровіші, і все класно. А коли починається я, да я, також можу сказати, що конкуренції між чоловіком і жінкою ніколи не має бути. Не має бути того, що я більше заробила, там чоловік менше заробив, це не має різниці. Ми заробили, наша сім'я заробила, і також наша сім'я буде вкладати в якісь моменти нашого благополуччя. Ми, а не я, ти. І також, якщо якісь неприємності є, досить багато сімей є таких, які один на одного скидають провину. Тобто ти в цьому винен, а ти, а ти. І коли виходить Конкуренція тоді в сім'ї як такої немає, тому що в сім'ї не має бути конкуренції, має бути ми, а не ти, я і так далі. Такий гарний куточок, та. А, до речі, я сьогодні вже хапанула за мій гарний куточок. Оказується, я знімаю ролики, ззаді мене мінори стоять, значить, я єврейка. І щось я розказую про Україну. Як мені не соромно, на-на-на. Як так можна було тримати ззаді мінору і розказувати, що в нас все буде Україна? Скажіть, будь ласка, чи підвисять зарплату військовим? Так, зарплату будуть приймати бюджет і буде мова про підвищення зарплати військовим. Чи піде Зеленський у відставку? Ні, я не бачу, щоб Зеленський пішов у відставку, але досить чоловіку важко буде і не будуть спонукати його прийняти таке рішення. Ну, будуть вибори, буде, відставки не буде, будуть вибори. І так він піде. Хотіла розказати, але я не знаю, як його подати правильно і щоб правильно зрозуміли. Коли я розглядаючи такі моменти, є такі моменти, що чи потрібно це людям знати. Але, опять же, я ходжу і мене воно шмутить. Давайте я буду так розказувати вам поміж строк. Хто розуміючий, то пойме, хто не розуміючий, то не пойме. Це от вже буде таким, кому буде треба, ну, хто захоче знати, той буде знати. Але читайте між строк. Нам оголосили вже досить давно такий проект. Він існуючий проект, і також війна була проектом. Про це вже не тільки я одна говорю, але багато хто говорить. Змова багатьох країн в цьому присутня. Для чого це потрібно? Вас вітають голодні ігри, так? Це воно є присутнє, і від цього я казала, що я колись розкажу, але я ще, може, і більше колись розкажу за цю всю справу. І також, що зараз відбувається? Якщо ми можемо подивитися, вибивається інфраструктура, вибивається енергетика. Для чого це потрібно? Тому що має бути зовсім інша енергетика і енергетичні ресурси мають бути. Світ мають ділити зовсім іншими, мають бути кордони зовсім інші. Не ті, що зараз вони є, і не ті, що будуть там. Взагалі ведеться до того, щоб була одна країна, тобто не країна, світ буде без кордонів.
Буде один, як хочуть, управляючого, і електронні кошти ці, що говорять, це мають бути, воно також буде присутнє, і це не буде так, знаєте, як вони хочуть, що там є Росія, там Китай, там Україна. Це хочуть забрати ці всі ну, все просто, як то сказати, об'єднати і зробити отакий раб силу повністю з всього світу. Закладено бюджети на оружие, і це оружие потрібно вистрілювати і таким чином заробляти кошти. І ви знаєте, от на це все дивишся, і ви мені запитуєте мене про ті території, про то все, знаєте, і тут дивишся на це все і думаєш, я не знаю, що вам сказати. Бо це боляче, бо це є такі моменти, знаєте, я кажу, як в Америці почали біржу грати, яка територія, яке місто займе, хто відвоює, тобто це дійсно голодні ігри. То це правда, що є сайт? Так, це є правда. На нас іспитують нове оружие. Ні, Юля, на нас не іспитують нове оружие. У нас виходить як? Получається, в Україні потрібно було утилізувати старе оружие, то, що совєтське оружие. Подивіться, що всі країни повідавали нам все старе оружие. Совєтського Союзу, всього-всього-всього, що от таке було, його повідавали, куди повистрілювали. Вони ж нам допомагали, так робили утилізацію старого оружия. Надалі буде Третя світова війна. Про те, що я говорю за Третю світову війну, яка буде в країнах Азії. Чому я завжди говорю, що там буде страшна війна? Тому що почнуть вже оце оружие, що вони создають і що вони роблять його, то це буде там. І таким чином проходять війни. Чи погано це, чи добре, ви знаєте, на даний момент, поки це все станеться, це я вам говорю не за один рік, що це має бути. Це буде воно в натяжку, помаленьку. Можливо, ми і цього всього не застанемо, знаєте. Я не говорю, що це пройдуть роки, щоб дойти до того, нема кордонів, електронні кошти і так далі. Тобто це буде багато років ще длитися у такі переходні моменти. Це не одним, не 5, не 10 років і не 20 років. Це 50, 60, може і 80 років, допоки вони досягнуть тої мети, якої вони хочуть. Тобто такої колонії на землі.
Таке от еліти вони собі планують. Не еліти, а це езотеричні лоджі, які управляють світом. Президенти – це є пішки, яким є наказ те або інше робити і так далі. Наговорила, напевно, собі сьогодні. Я думаю, сьогодні не дивляться мене. Оля говорить, що Третя світова війна літом 26 року. Ні, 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 вона далі буде. Має ще піти, Росія має ж помаленьку починати розпадатися, там має ще Росія йти на країни Балтії, на Європу. Ви подивіться, що далі робиться. Все добре, я думаю, що многі і так це знають і догадуються, але, в принципі, ніхто про це не говорить. Що я ще хотіла сказати вам таке, мають розпалахати Росію. Росію мають розпалахати, тому що вона вже також їм стає невигідна. Росія досить, якщо говорити, то Росія досить велика масою, вона велика і велику важіль мала в світі. То її потрібно розпалахати і таким чином забрати ресурс також росіян. То, що вони говорять, там росіяни там кричать, що хочуть забрати ресурси, це доля правди в цьому є. Зеленський не піде у відставку на Новий рік. Дивилася, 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 і зараз вам скажу 5, 6, здається, 4 число знову буде масовий обстріл. А, до речі, на рахунок Європи, чому я також, і це вже не тільки я говорю, ще раніше говорила про Європу, що Європа буде також послаблена. Європі досить недобре буде, Європу потрібно теж колихнути так, щоб аж втрясло. І це буде проходити в Європі також. В Європі досить недобре буде ці роки. Дякую за ритуал. Я вчора після нього заснула одразу. Супер. Як ви бачите життя в Україні простих людей після зупинки війни? Шикарне у вас буде життя. А у вас? А буде у вас шикарне і буде в мене шикарне життя. Так? А буде ритуал на оздоровлення. Це вже буде після Нового року. Давайте трошки відпочинемо. Кажуть, що в Україні буде голод. Чи це так? Ні, в Україні голоду не буде. Буде голод, знаєте в кого? В наших дітей. То, що я то не їм, а то не добре, а то не вкусне, а того я їсти не буду. А такий голод буде. Юля, не лякайтеся. Ви знаєте, я ще вам таке скажу, дивіться, я так трошечки відкрито з вами поговорила, я вам також скажу. Не хвилюйтеся, все одно ми проживемо наше життя від початку до кінця. І неважливо, чи вам подобається ваше життя, чи не подобається. Книжечка таки дійсно існує, яка записує час і дату народження, і час, і дату уходу. Немає якихось випадкових смертей. Не буває такого, що от людина якось отак померла от без тої дати. Так що не хвилюйтеся. Живіть в своє задоволення, живіть і радуйтеся своїми сім'ями, живіть і радуйтеся те, що ви маєте, і дякуйте за те, що у вас є. Території ми не повернемо, повернемо наші території. Всі території, які зараз окуповані і також будуть ще окуповані, тому що, ну, захвачені, тому що буде лінія розмежування, то лінія розмежування буде так зроблена, де зараз війська стоять, так і вони вже, тобто це лінія розмежування буде. І це ж окупація, і території будуть повертатися. Про те, що я вам говорю, що Росія буде розпадатися, а наші території самовільно будуть повертатися в ряди української нашої прекрасної землі. Ворог близько до Запоріжжя чи не буде у нас, як у Покровську? Ні. Саме місто ніхто не окупує. Харків що чекає? Нічого, Харків буде надалі Україна. Не зайдуть. Боже, а Дніпр, дивіться, Дніпр сьогодні, хочу сказати, що сьогодні теж, подивіться, які скоти. Влупити в Дніпр там, де люди, їх скільки знов загинувших, поранених і так далі. Ну, це скотобаза. Росія розпадеться, аж смішно. Смійтеся, хто вам не дає. Посмійтеся ще. Моїй мамі улюблене слово скотобаза, ну інакше словом не можна висловити ці емоції, я не знаю, як ще. Доброго вечора. В Європі в 26-му році буде війна, 26-27 рік. Переломний момент в перемовинах буде в лютому місяці, підписання буде до кінця весни, і це один договір, і потім буде ще один десь літом. Це вже отаке тиша, тиша, тиша. Я не думаю, що це щось радісне і чудове і прекрасне. Знаєте, взагалі, в кожного буде, я завжди говорю, що в кожного буде завершення своє. І не буде таке, знаєте, День Побєди там, от, і так далі. Со слізами на глазах. У нас цього не буде. Ми будемо плакати, і в нас буде наскільки відчай і розчарування в цьому, що то, що от ви зараз там радуєтеся, чи ще щось, буде дуже противно, буде на душі і дуже буде незадоволені. Всі люди практично будуть незадоволені цим миром, цим спокоєм і цим всім. Можу вам так сказати ще. Це не мир, це Це якесь, я не хочу навіть говорити про це. Це не перемога. Перемога, я рахую, якби зараз всі території в один день повернулися, люди повернулися, діти повернулися, це є перемога. Так що капітуляція – це не це заморозка. Розумієте, що таке заморозка? Капітуляція і заморозка, і завершення – це зовсім різні речі. Це, що нам втирають і вкладають в мозги, що все, кінець, ой, вже ми виграли, ми вже це. Ну, це якщо сидіти і тако, знаєте, свіжими мозгами це слухати, то зо всіх паблік, от дивлюся, Боже, і так, і сяк, і ті винні, і ті вкрали, а ті наказали. Для кого цей цирк, як ви думаєте? На кого розрахований? Чи подорожчає земля? Так, земля подорожчає.